Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений ріелтор Києва та Передмістя. Сьогодні середа, 5 листопада 2025 року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Це двоповерховий приватний будинок, в якому багато маленьких однокімнатних квартир. Опалення власне. Висота стелі 2,60. Зараз тут пропонується для оренди однокімнатна квартира студія на першому поверсі. Однокімнатна квартира студія. Санвузол. Загальний коридор. Кімната, в якій знаходяться всі пральні машинки, варильні поверхні та додаткові великі холодильники. Недалеко від будинку знаходиться торгівельно-розважальний центр Лавина. Там є кінотеатр, парк атракціонів, ашан епіцентр, багато різних магазинів. Їхати дві зупинки на маршрутці або автобусі. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться відділення нової пошти. В межах 5 хвилин пішки знаходиться продуктовий маркет Спар. В межах 15 хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку. В межах 15 хвилин пішки знаходиться станція метро «Академістечко». Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтеся. Мене звати Владислав, агенція мій улюблений ріелтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку, а також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо, для того, щоб його швидше та вигідніше продати або здати в оренду.